Всім привіт! Сьогодні обзор реле РЭС шістдесят чотири А, паспорт сімсот двадцять чотири. Таке реле одинадцятого місяця дев'яностого року з такою ще підставкою. Зараз ми тут розберемо по краях наше реле, розіжмемо. Хоча б з одного якогось подивимося, які йдуть контакти в нашому реле, що взагалі з дорогоцінних металів в ньому є. Розібрав я з одного боку наше реле, щоб для обзору показати, що у нас тут міститься. Ось такий достав контакт. Як бачимо, цей контакт жовтого кольору, тобто він золотий. Тобто РЕС шістдесят чотири А містить золоті контакти, друзі. Отакі діла. Тут з іншого боку у нас ще один контакт. Тут о, я його зараз також достану. Пишіть в коментарях, кому попадали такі реле, хто їх розбирав, які контакти були, що цінного взагалі попадало. Дякую всім за увагу. Всім пока.